Здрастуйте, мої любі! Сьогодні з вами знову я, бабка Люся. Давайте побалакаємо. І сьогоднішня наша тема буде зватися «Перемивання кісточок». Десь на білому світі, в якійсь із країн, є така звичка, такий ритуал, як перемивання кісточок. На цвинтарі гробик не хоронять, а він зберігається у сімейному склепі. І кожен рік, у той день, коли була похоронена людина, приходять рідні і всі кісточки перемивають, складають заново, застеляють новеньке покривальце і ті кісточки отшліфовують, щоб вони були чистенькі. При цьому вони балакають про покійного, балакають про те, який покійний був хороший, скільки він зробив добра, скільки він зробив хороших справ для людей, який він був добрий. І згадують його, як то кажуть, не злим, тихим, добрим словом. От. А в нас якось повелось інакше. У нас якось перемиванням кісточок називають саме плітки, коли люди збираються і перемивають кісточки одне одному, ну при цьому говорять зовсім не позитивне, а негативне, поза очі, поза спиною. І так, знов тема із рубрики «Пошепки» із Фейсбуку. Тема про те, як чоловік, котрий на війні 2,5 роки не може попасти додому у відпустку, тому що в нього є куди їздити у відпустку, в нього завелася кохана жінка, і він свої відпустки проводить з нею. Люди добрі, невже ви не розумієте, що це все вигадана історія? Чому вигадана? А тому, що автор цієї рубрики кинув вам таку тему, вибачте мене за порівняння, що я так кажу, наче кісточку в натовп, і читачі схопили цю кісточку і вже обгризають, і вже обсмоктують, і дають свої поради, хто б що зробив. І майже всі кажуть вигнати такого чоловіка. Тільки одна читачка казала, що дітям треба батько, треба простить і треба вернути у сім'ю чоловіка. А то в основному всі кажуть, що він такий поганий-препоганий, але ж все починається із жінок. Якщо в жінки закралася така думка, що чоловік їй зраджує, обов'язково він буде зраджувати. А якщо та думка й закралася, але жінка зразу ж уловила цю думку і сказала: я прощаю тебе, думка моя, я прощаю страх, що чоловік мені може зрадити, що він може завести собі другу жінку, або прощаю вообще зраду.
то цього не станеться. Це ніби прививка наперед. Попрощать, повисвобождать свої страхи, оті стреси, які нас лякають, це ніби прививка. А про перемивання кісточок я хочу вам сказати, що це дуже страшний і тяжкий стрес. Якщо от моє покоління пам'ятає такого російського юмориста, як Аркадій Райкін. Ви пам'ятаєте, да, його юморески, всі сміялися, ухахатувалися. Чим завершилося це юмористичне таке показове шоу для Райкіна? Завершилося це таким ревматичним артрозом страшенним. У нього був такий артроз ревматичний страшний, що він стояти не міг, він без обезболюючого не міг виходити на сцену. У нього так ножички боліли, і не тільки ножички, всі сустави викручувало, а це тому, що він перемивав людям кісточки. Коли ми будемо перемивати комусь кісточки, будуть накручувати суставчики. Одні кажуть, та це в мене солі, а другі кажуть, та це в мене подагра, а треті кажуть, та чогось коліна крутить на погоду. Ні, ні, це все перемивання кісточок. Якщо ви навіть говорите про людину позитивно, але поза її спиною, якщо ви навіть обсуждаєте її у хорошому смислі, ми не маємо права цього робити. Це перемивання. Навіть у позитивному такому смислі це перемивання кісточок. Як люди живуть, це їхня справа. Що вони думають, що вони роблять, це їхня справа. Дай Бог їм розуму і мудрості. А наше діло розібратися в своєму і тихо, мовчки робити свої справи, наводити порядок у своєму житті. А якщо вас просять про пораду, о, тоді друге діло. І то старайтеся зробити так, щоб не зробити шкоди не тому чоловікові, не тим діткам, які у сім'ї, ні тій жінці. А жінкам я хочу сказати, любі мої, чоловіки із спокон віков зраджували жінкам. І до цього треба ставитися як положено. Заради дітей, заради сім'ї, заради майбутнього. Треба простить, все забудеться. Забудеться. І куди воно дінеться, ось побачите. Треба помиритися, Треба жити, треба простити. Всі ми не безгрішні, ми всі маємо гріхи. Якщо навіть жінка думала в думці про те, що чоловік її зраджує, це теж гріх. Це теж гріх. І цими думками вона притягнула до себе в життя отаку ситуацію. Як прощать і висвобождать стреси? Я про це розказувала в попередніх своїх роликах. Шукайте, перелистуйте, переслухайте. Якщо навіть я прощала, висвобождала страх, мене не люблять, то треба починати із цього стресу, а потім треба прощать, висвобождать зраду, страх бути покинутою, страх, що тебе зрадять. Треба трудитися над такими проблемами і прощати свої дурні, лякаючі думки. І тоді і чоловік буде вірний, і сім'я буде міцна, і дітки, і ви будете щасливі. Любі мої, я вас люблю. Бажаю вам щастя. На все добре, побачимося завтра. З вами була Бабка Люся.